чотирнадцятого вересня на Одеському іподромі пройшли тридцять другі всеукраїнські кінноспортивні змагання. Захід був організований за підтримки Одеської обласної військової адміністрації. Головними нагородами для переможців забігів та гітів стали призи від голови Одеської обласної військової адміністрації, від міністра аграрної політики та продовольства України, від голови Фонду державного майна України, приз на честь Збройних сил України пам'яті Давида Юрченка, приз на честь тридцять других кінноспортивних змагань, приз від державного підприємства «Конярство України», від селекціонерів України та приз від Верховної Ради України. В змаганнях взяли участь найкращі коні країни від Дібрівського кінного заводу, Запорізького кінного заводу, Львівського, Лозівського, Олександрівського, Дніпропетровського кінних заводів, державного підприємства «Конярство України» та приватних власників.
Займаємося розведенням рисаків орловської рисистої породи, російської рисистої породи і е, Орло- е, новоолександрівський ваговоз. Ми приїхали сюди е, делегації Д П «Конярства України». У всі часи розвиток конярства для держави лю- лю- любої було, е, як кажуть, стратегічне, це сільське господарство, це все. В даний час е, в- в- конярство, я вважаю, це гра, грац, гра, грація е, держави, це здоров'я, це медицина, спілкування з коней. І саме, ну, саме, що це саме цінне, що молодь, щоб, щоб ішла.
Ми починаємо розвиватися далі і далі, щоб було все лучше. В зв'язку з війною нам дуже трудно, ми ж взагалі до передової там. Но ми стараємося тренувати, привозити на Одеський іпподром, щоб наші лошаді були самі перві і самі лучші. Орловську породу ми розводимо. Е, Справи як? Ну, в зв'язку з війною ми, нам трудно, в цьому году взагалі в нас засуха, ми все заготовили і лошадей не евакуювали, хоча у нас були і прильоти, і все. Ми не хочемо евакуювати, ми хочемо тільки процвітати.
Державне підприємство конярства показало на высшем уровне, что у нас э, конярство есть, существует, заводы живут, работают, э, племпроизводство работает. Э, То есть вы видите сегодня много участников, много посетителей, детей. Такие мероприятия нужны, особенно для подрастающего поколения, для молодежи. Это культура, это традиции, еще раз повторюсь. То есть мы начали с конного двора, вы помните, два года назад. И сегодня мы уже приехали со своими представителями. То есть нас представляет Юг Бессарабии «Форсаж». Наш сегодня представляет «Дедлайн», французский рысак. Я думаю, что будущее большое, будущее за частниками. Надо привлекать частников для того, чтобы они стояли, наверное, и участвовали тут на ипподромах. Больше частных конюшен, больше вот таких конных дворов, потому что они реально действительно нужны сегодня.
Приємно відзначити, що приз від Верховної Ради України відправився до міста Арциз. У завзятій боротьбі його здобув жеребець «Дедлайн» з арцизького кінного двору компанії «Тіратек». Окрім змагань верхи та на колісницях, де учасники мали подолати дистанцію у тисячу шістсот метрів, для глядачів пройшли показові виступи на тягову витривалість новоолександрівських ваговозів, які з легкістю тягнули вагу в три та п'ять тонн, а також показові виступи на потужність стрибку.
Велика подяка за запрошення на цей чудовий захід. Дуже гарно все організовано, чудові розваги для глядачів, чудові спортсмени, коні, цікаві заїзди. Мені здається, що більше таких заходів треба проводити. Треба якось підтримувати це, більше молоді до цього долучати. І тоді все буде добре. Зараз проблема в тому, що мало молоді залучається. Фінансування галузі в цілому, ну, на низькому рівні. Якось все недостатньо фінансується, тому так. Тримається за рахунок людей, яким це не байдуже на протязі багатьох років.
Конярство на даний час на стадії розвитку знаходиться саме там, де воно у приватній власності. А те, що у державній власності, на жаль, воно трошки занепадає. Тому е, чекаємо, що як за е, досвідом європейських країн ми маємо перейти на їх рівень. І я сподіваюся, що у нас є такі люди, які будуть в змозі е, ці державні установи, як то кажуть, взяти під своє крилишко, щоб вони е, розвивалися саме у рисистому конярстві. Тому що у спортивному конярстві там трохи інша ситуація. У рисистому скаковому конярстві, на жаль, нам не вистачає ось таких от приватних власників.
Наразі проведення таких заходів вкрай необхідно, адже кінноспортивні змагання привертають увагу спільноти до конярства як галузі в цілому, знайомлять молодь з цим видом спорту та залучають приватних власників до подальшого сприяння розведенню племінних коней.
Такі скрутні часи, як сьогодні, сьогодення, це дуже важливо, тому що ми маємо можливість провести разом час з нашими рідними, які ми живемо в різних містах і сьогодні з'їхались на це, цей захід.
Поділитися своїми силами, поділитися своїми емоціями. Останні дві ночі були важкі для Одеси, всі ми це знаємо, але ці заходи дають нам наснагу жити далі і дають нам сил для життя і для наших, для наших майбутніх поколінь.
Очень приятно находиться на данном мероприятии. Хорошо, что у организаторов, ну, изыскалась такая возможность, ну, в столь тяжелое время провести его. Очень приятно, что Арциз участвует в данных соревнованиях, так как Арциз все-таки ранее был центром конярства. Возрождаются традиции нашей многонациональной Бессарабии. Очень рады, очень приятно.
Хочу подякувати сьогодні усім, хто був причетний до організації даного заходу. Вважаю, що такий івент популяризує кінний спорт як культуру, як взагалі традиційний вид діяльності українців, як ключове, скажімо так, традиційний вид заняття. Що це важливо є для розвитку та здоров'я наших дітей, що це є дуже міцний та інтелігентний вид спорту.
Окрім захоплюючих кінних змагань, на території Одеського іподрому було влаштовано затишну зону відпочинку, де працювали фудкорти та ярмарок з товарами крафтового виробництва. Ксенія Переверзєва для Юг Today.